Доброго дня! Мене звати Єва Сольська, я дитяча письменниця і казкарка, авторка декількох вже, на щастя, дитячих книжок, які вийшли у улюбленому видавництві «Ранок». І із задоволенням сьогодні розповім вам про себе усе, що ви забажаєте. Обіцяю нічого не приховувати. Ну, я не вживаю слово «робота» <laughs> у цьому зв'язку, тому що я вважаю, що мені дуже пощастило, бо я займаюся тим, що я люблю. Це не робота, це, мабуть, справа, або творчість, або ну, щось таке а, про любов взагалі. З чого почалася? Ну, я завжди мріяла від самого дитинства займатися творчістю. То бути письменником, то поеткою, то акторкою, то режисеркою, то сценаристкою, то, то композиторкою. А, на, на чомусь одному зупинитися мені так і не вдалося, тому коли я закінчила школу, я пішла на факультет іноземних мов. <laughs> От, і письменництвом вже як професійною справою зайнялася відносно нещодавно, десь три роки тому, після того, як вже довела собі і всім, і решті людей, да, що я щось вмію у цьому світі, написала там купу дисертацій, статей, всяке таке, і дозволила собі нарешті займатися тим, що мені насправді було до вподоби, що мені насправді хотілося робити увесь цей час, писати книжки, казки, саме для дітей, і саме щось таке дитяче, радісне, чарівне. Ось дивіться, як отаке ось можна не, не любити. А, ні. А, ні, тому що мені пощастило, знову ж таки, якщо вважати це щастям чи випадковістю, просто я думаю, що я вже була готова до цього всередині, внутрішньо, тому все відбулося дуже швидко. В якийсь момент я просто пішла на курс літосвіти і паралельно на письменницький семінар, який проводила Таїса Золотківська. І там ми писали якісь зарисов... замальовочки такі невеличкі, якісь оповіданнячка, описували емоції і решту. І мені щось на думку прийшов ось цей їжачок. І я написала початок історії про те, як восени, а це була осінь, листопад місяць, їжачок прокидається, бачить у віконце, як з неба падає кленовий листочок, і от, тобто, і починається ця історія. Дуже така щемка, як на мене. І потім, після того, як ми завершили, підходить до мене дівчина незнайома, яку я тоді не знала, і каже, а ви б не хотіли написати цю історію для нас? Я запитала, а ви хто, вибачте? Каже, ми видавництво «Ранок». Ось так все і трапилося. Я написала історію про їжачка, і ось він, цей їжачок. І після цього вже мене було не зупинити. <laughs> Після їжачка з'явилося кошеня, після кошеня з'явилися білки, потім совеня і ще ціла-ціла-ціла купа різних історій, казок і всього іншого, які, я дуже сподіваюся, на це побачить час. Найближчий, найближчий термін чи трохи згодом, але це вже, знаєте, як снігова якась лавина, яку вже ніщо не зупинить. У мене немає ритуалів. Я пишу тоді, коли пишу. Стараюсь, намагаюсь робити це щодня, якщо не щодня, то хоча б декілька разів на тиждень. Але ось таких якихось суворих ритуалів ні, в мене немає. Я, у мене все вмикається, коли я сідаю за свій комп'ютер. Єдине, що, безумовно, хотілося б побути на самоті у цей період. Я довго виховувала з цього приводу своє сімейство і кота. Сімейство виховала, кота ні. <laughs> Тому я, коли я пишу, він приходить, там може потертися в ноги, понявчати, по щось там сказати «мать, дай мені єсть». Він у мене російськомовний, да, Боніфацій Романович. Ну, тобто, але навіть він вже змирився після того, як я присвятила йому книжку. Це, бачите, руде кошеня. Мій насправді такого шоколадного кольору, і ще й шотландець такий. А, а цей руденький, але його звуть Боня, що скорочено від Боніфацій Романович, це ім'я мого кота. І а, мій хрещеник Федя, коли він цю книгу читав, а, він прочитав, йому було тоді три рочки, а, він прочитав, послухав, а потім каже, все зрозумів, усе сподобалось. Але я не зрозумів, чому Боня у дитинстві був рудим, а зараз шоколадний. Тобто, ну, всі розуміють. І після цього навіть кіт змирився, тобто, і дає мені а, займатися творчістю, коли мені це. Думаю, що я сама, тому що усередині мене живе такий Синдром самозванця, знаєте, коли я дуже довго не дозволяла собі писати, насправді, тому що вважала, що якщо не як Леся Українка, Толстой чи Достоєвський, то не смій, да? Не можеш написати, не пиши, і всяка така біліберда. Тому мій най-най-най критик – це я сама. І на другому місці, мабуть, або, може, і так само, це моя донька, їй чотирнадцять років. І вона говорить, знаєте, ріже правду в очі, <laughs> або межі очі, і вона не, це не подруги, які можуть тебе, ну, щадити якимсь чином і не завдавати тобі болю чи неприємних відчуттів. Вона каже так, як є. Тому донька моя, Кристина, критикує завжди залюбки. Я б хотіла навчитися вдихати в слова життя. І це не пафосна така якась річ, а справжня, тому що іноді ти читаєш історію, і ніби все так, і ніби все так написано, як треба. Але чогось бракує, життя бракує, вони, ну, не живуть, не існують, не, не, не дихають. Тому я б хотіла, щоб мої слова і мої книги були живими. І щоб дитина, людина, мама, хто, хто бере її до рук і читає, щоб вони це життя відчували, щоб воно десь усередині них відгукувалося. І це, це моя така найбільша амбіція, насправді. А, думаю, що підсвідомо так, але а, можливо, це, оскільки це відбувається неусвідомлено здебільшого, я вже потім це помічаю, да, що я там наділила. Наприклад, ось ця чудова, чудова, чудовезна книжечка про совеня, яке водила на прогулянки Луну, яке про, про книгу проілюструвала Женя Птіца, і вона, ну, неймовірна просто. Можна я покажу? Не можу просто. Тут, тут така, бачите, така о, просто кумедна пташечка, а ось тут, дивіться. Ця книжка про совеня, яке боялося темряви. Більше не буду спойлерити, але можу сказати, що у дитинстві я просто до, до жуті, до якої боялася темряви. Я була розумна дівчинка, але це не той випадок, коли ти розумієш, що, ну, страх – це дещо ірраціональне. Це не той випадок, коли тобі можуть сказати, та ну перестань, припини, перестань, да? Боятися там нічого немає. Ти це розумієш, але ти ніч-, нічого не можеш з цим зробити. Тому, коли я писала цю книжку, вона дуже важлива для мене. Я хотіла а, сказати всім дітям, що агов, боятися – це нормально. Тут немає нічого сором, нічого соромитися. І вам потрібна допомога. І потрібно по цю допомогу звертатися. Не соромтесь про це розповідати. І Обов'язково знайдеться якийсь мудрий дорослий, який вам допоможе. А, і страх можна подолати. Це такий був мій меседж. І ця книга, вона, ну, про мене, да, про мої якісь дитячі відчуття. Женя цього не знала. Але якщо подивитися на це совенятко, ви побачите, що у нього очі мого кольору. <laughs> Тому я не знаю, це, ну, це якась така магія. Ми завжди, можливо, своїх персонажів наділяємо власними рисами. І е, часто мої персонажі мають риси і уподобання моїх друзів. Це вже точно. Ні, на щастя, в видавництві «Ранок», і тут я можу бути відвертою повністю, такі досить комфортні, дуже комфортні і приємні умови для авторів. А, мені пощастило, бо я працюю з друзями, ну, тобто ті люди, з якими я працюю, вони стають дуже швидко чомусь моїми друзями. Тому жодного разу не було конфліктів. Редагування я дуже люблю. Тобто, а, коли ти написав текст, в пев-, ну, в певний час все одно твоє око замилюється, і ти вже його не сприймаєш об'єктивно. То, і коли людина, якій ти довіряєш, головне, щоб ці відносини довіри були між редактором і автором, між художником, ілюстратором і автором, коли вона тобі щось а, рекомендує, да, і ти розумієш, що о, класно, класно, класно. Ти, ти бачиш, що людина в якийсь момент тебе не вдовольняв, а ти, але ти не розумів, ну, що саме. І е, редактор, який це читає, він каже тобі, а ось, і все, і текст грає. Іноді буває, що, ну, наприклад, редактор чогось або не зрозумів, або не вклав у, у текст той самий сенс, що й ти. Але на те ж тобі і здатність спілкуватися, щоб пояснити. І тоді я пояснюю, і якщо ми доходимо згоди, залишаємо так, як є, якщо ні, то шукаємо компроміс. Я вважаю, що ми повинні спілкуватися і домовлятися. І письменник – це той, хто вміє не лише писати, але й висловлювати свої думки. І чим краще він буде це робити, і чим зрозуміліше, да, тим краще для нього. Тому можна тренуватися на редактора <laughs> також. Стосовно ілюстрацій, це взагалі моя любов. Мені дуже-дуже сподобалося колись, коли Мар'яна мені показала ілюстрації Каті Зотової, да, я сказала, ой, мені так хочеться, щоб вона ілюструвала книгу про їжачка. І мені пішли на зустріч, і дивіться, яка, ну, яка дивовижна, просто така дивовижна акварельна історія вийшла у підсумку, він, ну, неймовірний, як на мене. Тут Каті навіть вдалося передати ось цю таку прозорість, прозору розрідженість осіннього повітря. Да? Ну, це магія якась. Те саме ж можу сказати про Наташу Стешенко.
Тут, а, взагалі, як говорить моя донька, one love на кожній сторінці. Ну, взагалі, кошеня яке, да? А, а ось на кожній сторінці, якщо погортати, є мишенята, яких немає в сюжеті книги, але які, ну, такий якийсь характер придали ось цим ілюстраціям і всій історії. Взагалі, що, ну, і це така знахідка, як на мене, блискуча автора. Женя Птіца, ну, тут про це я вже говорила. Ну, тобто людина, яка відкриє книжку і подивиться, з якою любов'ю це робилося, я не знаю, ну, які можуть бути конфлікти, подивіться на, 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 на це чудо. А, білки – це інша історія, але тут вже і сам текст відрізняється, він не малишовий, він такий бешкетний, це такі а, історія про двох норвезьких білок, які мріють стати океанськими серферами. <laughs> Це така. І коли ми також м, говорили про цю книжку, мені хотілося, щоб ілюстрації були такі коміксні, знаєте, такі з характером бешкетницьким, з якимось таким викликом, тому що, ну, мріяти про Південні океани, коли ти живеш на півночі Норвегії, це якось, да, дивно. І мені хотілося, щоб книга і ілюстрації характер тексту передавали, тому ні, конфліктів не було, була любов <laughs> і взаєморозуміння. Я надію, сподіваюся, що так триватиме і надалі. Спочатку так, я слідкувала, мені було цікаво, тому що я дуже хвилювалася. Зараз слідкую, але менше, тому що менше часу, більше часу я пишу, більше творчих планів, проєктів. Але, на щастя, так виходить, що ці відгуки, ну, якась частина з них доходять до мене напряму. Ось нещодавно вночі, я пам'ятаю, що моя сім'я вже там вляглася спати, я, я пізніше за всіх лягаю, тому що муза, да, вона така а, гостя, яка коли хоче, тоді приходить. Е, е, приходить мені повідомлення в Дірект, да, на Інстаграм. Я дивлюсь, не, не знайома, тобто людина не в друзях, але дивлюсь, ну, якась мамочка, ну, дівчина юна, думаю, ну, подивлюся. І я відкриваю, а там таке, такий лист, з такі, я не знаю, з такими душевними словами, з подякою за те, що за, за, за історію, за книжки, які любить вся їхня родина від а, маленького хлопчика, там, якому рік лише виповнився, до і татко, і, і я навіть там прослезилася з цього приводу. І дуже часто ось люди пишуть щось там, щось говорять. І це дуже приємно, тому що ем, це неправда, що ми пишемо, вірніше, це правда, що ми пишемо свої історії для себе, да, здебільшого, для тієї внутрішньої дитини, яка живе всередині нас. Але ми завжди хочемо, щоб це комусь допомагало, щоб І мені дуже хочеться, щоб діти усміхалися, коли вони читають мої книжки, щоб вони раділи, щоб вони відчували хоча б таку якусь крихточку щастя. І тоді я буду вважати, що недаремно живу. Найскладніше зупинятися, тому що коли історія маленька, це ще там можна її відшліфувати, так, і, і, і відпустити. А, а от, наприклад, ми зараз з читайкою, це також видавництво «Ранок», але вже підліткова література, завершуємо роботу над першою частиною, можна ж анонсувати так, <laughs> книжки для підлітків, це підліткова фентезі, воно а, має назву Леті Гвінгел. Перша книга буде називатися Леті Гвінгел «Колиска друїдів». І а, там вже, ну, не такий обсяг, а значно більший. І а, перш ніж давати її читати, цю книгу, я її редагувала разів сім, мабуть, чи вісім. Ну, тобто я писала рік, потім рукопис рік лежав, тому що мені хотілося його прочитати як чужий текст. Потім я його читала, редагувала. Ну, одним словом, чотири роки я над ним працювала, тому треба зупинятися. Не, не писати, не крапку ставити у фіналі історії. Це я, я якраз вмію, я а, тішуся тим, що я вмію дописувати свої історії, але закінчувати редагувати і віддавати його, і говорити собі стоп. Тому що цей процес безкінечний. Ти змінюєшся, щодня ти новий, щодня ти інший, ти зростаєш, і треба тексти відпускати, тому що інакше, якщо безкінечно шліфувати алмаз, да, то можеш отримати пил лише в руках. Надо зупинятися. Так, це псевдонім, але це не придуманий, скажімо так, не вигаданий псевдонім, тому що коли я вирішила писати, мені хотілося розвести свою наукову якусь ось цю кар'єру, свої якісь наукові статті, монографії і, і дитячу творчість з одного боку. Ну, це така офіційна версія. Насправді, ось той самозванець, який у мені жив, не давав мені, скажімо так, виражати себе вільно. Тому я сховалася якимось чином за псевдонімом. І коли, скажімо, там Люба, да, рекламує Любу, це якось, ну, так собі, да? А коли Люба говорить щось хороше про Єву, це ніби, ну, нормально, <laughs> якась інша особистість. Але Сольська – це прізвище моєї бабусі, маминої мами.
Якою, яка мене виховувала до п'яти років, поки мама з татом навчалися в університеті. Бабуся сказала, я дитину у гуртожиток не віддам. Я жила з ними. Це були найкращі роки мого дитинства. Мою бабусю звали, її вже немає, на жаль, Марія Янівна Сольська. І вся моя рідня з маминого боку, вони всі українці польського або німецького походження. Тому, коли я а, вирішила взяти псевдонім, то в мене не було жодних сумнівів, що я візьму бабусине прізвище. Ну, а Єва просто воно пасує до нього, по-перше, а по-друге, це три останніх літери моєї справжньої, мого справжнього прізвища. Тому тут так все. Але я почуваюся добре, це сімейне, якби це, це не щось таке неіснуюче. Ой, прекрасно поставилися. А, ну, по-перше, знаєте, як буддисти говорять, а, наше завдання головне в житті стати щасливими. Так? І це не егоїстичне завдання, тому що у нас якось навчили тому, що бажати щастя для себе – це соромно, егоїстично, егоцентрично і якось так. Буддисти дуже класно з цього приводу говорять. Вони говорять, людина, вона частина Всесвіту. І якщо ти щасливий, ти робиш добру справу всім. По-перше, світ стає щасливішим. По-друге, ну, твоїй сім'ї, родині твоїй добре, коли вони, коли перед ними щаслива мама. І їм радісно, їм добре, мама посміхається, готує смачні справи, там веселиться з ними, радіє. А, або коли мама, наприклад, а, нещаслива і зла. А, так само і в інституті студентам класно спілкуватися зі щасливим і реалізованим викладачем, і колегам так само. Тому всі поставилися добре. І я думаю, що коли ми реалізуємо щось закладене нам усередину кимось, то це, це, це завжди добре. Вона повинна бути класною, живою, а, і а, зачіпати емоції дитини і спонукати дитину чи підлітка замислюватись, ставити запитання. Тобто мені дуже хочеться писати книжки, після яких залишилось би в голові в дитини маса, маса, маса запитань. І щоб дитина, прочитавши там книжку про білок, сказала собі, а я про що мрію? Насправді, чого я хочу? А чи зробить це мене щасливим? А чи буду я радіти? А що для цього треба? А, а чого хочуть мої друзі? А чого хочуть мої близькі? А, так само і там про їжачка, да, можемо сказати, що дитина, навіть наймолодшенька, якщо прочитає, щоб вона не знайшла всі відповіді тут і не знайшла якусь там мораль на поверхні, чи повчання, не дай Боже. А, а щоб вона прожила цю книгу, щоб вона її відчула, щоб вона потоваришувала з героями цієї книги і щоб в неї залишилося якесь таке радісне, солодке, приємне відчуття всередині. Як це оформити в якісь конкретні риси, я не знаю, тому що мені здається, що ми можемо розкласти на перше, друге, третє, але справжня творчість – це магія і це більше, ніж сукупність якихось елементів, тобто це якась синергія, як мені здається. <laughs> Ні, вони приходять. Я дуже з цього приводу тішуся, вони приходять так, як їм заманеться. Іноді я їх чую, іноді я їх бачу, іноді там це якесь осяяння таке внутрішнє, і це класно. Я розумію, не обманюю себе з цього приводу, що я лише посередник, знаєте, що справжні казки, вони там десь живуть, історії, вони просто приходять, і я кажу їм дякую, і швиденько лечу до комп'ютера і занотовую. А дуже така смішна історія з цією книжкою. Якось взимку ввечері я сиділа у себе на кухні і пила чай. Дивилася в вікно, так класно, там сніг, дуже гарно, ліхтарі. І сиджу і говорю так ось, раптом. Я хочу написати історію про двох норвезьких білок, які мріють стати океанськими серферами. І чоловік на мене так подивився і каже, що в тебе в чаї? <laughs> Я теж такого хочу. Думаю, так. Думаю, так, і це добре, тому що зараз дуже-дуже-дуже багатий вибір у читача. І зайдіть в будь-яку книжкову крамницю. Книжок безліч. І ми конкуруємо не лише книжки з книжками, автори з авторами, а з авторами я ні з ким, до речі, не конкурую, я вважаю, що усім завжди є місце під сонцем, але ми конкуруємо з інстаблогерами, да, з ютуберами, з, різн... з аніме, з фільмами, з тіктоками і, і таке інше. Тому нехай вони будуть вибагливими, тому що сучасний письменник, як на мене, це, це, це місія. Це, це місія, це повинні бути люди, справжні професіонали, які можуть відтягти дитину від цього екрану гаджетного, да? Хоча б на деякий час. І дати йому спілкування з книгою, зі словом, тому що я буду дуже нещасна, якщо ми це втратимо. Читати потрібно. Це щось, ну, мені здається, необхідне.
Я ж філософ, да, десь. Зважаючи на те, що вважати серйозним. Якщо серйозний – це похмурий – ні. Якщо серйозний – це задавлений якимось там тягарем справ – ні. Це класна справа, це радісна справа. Але, безумовно, це справа, де повинні існувати певні правила і зобов'язання. І е, хтось з філософів, якщо, мені, якщо я не помиляюсь, Слотердайк, сучасний філософ німецький, сказав, що будь-яка гарна книга – це довгий лист другові. А? І а, той факт, що ось цей друг, який очікує твого листа, це дитина, він, безумовно, накладає відповідальність як на письменника. Тому е, з цієї точки зору так, це серйозна справа. Але вона не повинна ставати тягарем чи, чи обов'язком, як на мене. Вона повинна бути радістю, дарувати радість. Якщо письменник не отримує радість від процесу написання книги, тоді книга не буде радісною для читача, як мені здається, тому що ми передаємо свої емоції і своє щастя, свої відчуття. Тому да, так, це, це серйозна справа, але нехай вона залишається радісною і дарує щастя і авторам, і читачам.